Give in to temptation, feel every vibration, imagine the sensation when you hear my body call. Give in to temptation, feel every vibration, imagine the sensation when you hear my body call. I get you, you get me, I get you, you get me, I get you,
Рятувати агентів кіперу Дриню. Другий страж Agents Владислав Калюшко, дев'яносто дев'ятий номер, шістдесят дев'ятий.
When you hear my body.
Гол! Апстудіо! Апстудіо на цій першій хвилині, друзі, забиває Віталій Лимар. З лівої ноги м'яча відправляє під поперечину. І все ж це вже недосяжний м'яч для голкіпера Agents Артема Дриня. один нуль на користь Апстудіо. Віталій Лимар, одинадцятий номер номінальних господарів. Від асистом. Завершимо із заявкою агентів. П'ятий номер агентів Роман Ротар, шістдесят дев'ятий Владислав Сотник, номер восьмий Максим Івко. Чечеринда. Зараз момент. Вже грає Дриня, він виходить. А, трьох учасників, у яких буде по дванадцять пунктів. Прямо зараз у Agents на дванадцять. Росліков. Ротар. І Роман Ротар. Відбиває Доміч. Ігор Чечеринда підхоплює вихід від Студіо. Мерс ні, даруйте, це Іван Петренко. А ось тут м'яч у Назара Воляра небезпечно. Частково заблокований Коцаренком. Кіпер забирав Домічі. Його вкидання, голову підставив Лимар. Добити. І ще добити. Добиває м'яча Віталій Лимар у ворота на п'ятнадцятій хвилині. А Студіо подвоює свою перевагу над агентами. два нуль. Лимар. І від нього дубль. Так, повернувся м'яч до Студіо після того, як суперники Agents в ході чотирьох секунд не виконали ауту. Ось тут Чечеринда вийшов, але не налякати Чечеринду. Гол Дринь на виході і намагався залякнути свого опонента, але Чечеринда зберігає цю холоднокровність. І маємо ми три нуль, друзі, на шістнадцятій хвилині. три нуль на користь Студіо. Тайм-аут беруть агент. Вербенко. Вербенко продовжив. Любименко. Любименко віддається чужою половиною. Ось тут на Вербенка пас. Артем. Артем Вербенко пробиває м'яч, застрягає у ногах Чечеринди. Бере на себе.
Петренко. Петренко хитає, забиває Петренко. Забиває Петренко. Іван, чотири нуль на користь Апстудіо. Фантастичний перший тайм від команди Олександра Смирнова на тлі суперника сильного, на тлі суперника, який один із лідерів наразі дивізіону, але агенти. З м'ячем агенти. Рослікова віддає, і тут центром просувається партнер Сотнік, грає на Кузьменка. Той у моменті, коли вже дубля робив, робив рахунок два нуль, добивав м'яча у ближній. Та скільки їх буде? Взяти минулий матч Містім проти команди Апсфлаєр. Ось тоді перший гол агентів, друзі, двадцять четверта хвилина. Випереджає до м'яча гравець атакуючої команди. Це Григорій Кузьменко забиває гол номер один для номінальних гостей. чотири один Григорій Кузьменко переграє до м'яча на виході. Апстудіо розіграв із центрального кола. Петренко. Петренко вкидає Доміч праворуч. Точно, що м'яч. Іван, треба вирішувати. Ще гол виходить кіпер. Фіксує м'яча Єгор Доміч. А зараз направо пас. І центр. А тут скидка, момент, Єгор, гол. Чечеринда робить п'ять один. двадцять сьома хвилина. п'ять один. Апстудіо Agents. Вербенко. Зараз момент. Артем Вербенко. Хороший гол від Артема Вербенко. Гол номер два Agents. Перекатом прибирає тут опонента. І за опонентом Артем Вербенко, друзі, п'ять два Agents. тридцята хвилина. Ще один красивий гол у звітнім матчі. І насправді дійсно вже ряди. Каліушко, Вербенко, Артем Вербенко. І Вербенко на Любименка виходить до м'яч. У нас лише секунда. Лише секунда до того, як ми будемо констатувати. Виграє сьогодні Апстудіо, друзі. Хороший матч видає Апстудіо і з рахунком п'ять два проти агентів.